Всечесні отці, дорогі брати і сестри, я щиро хочу вас всіх привітати із Днем пам'яті святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. І привітати вас ще всіх із десятиріччям вашого факультету. Ми щойно освятили каплицю на честь віри, надії, любові і матері їхньої Софії і молилися в акафісті до цих мучениць про те, щоби Господь нам дарував ці чесноти, які носили і в тілі, і в духовному житті ці святі мучениці. Я впевнений, що в цьому довгому коридорі, яким ходять студенти цього закладу, поселилася вже дуже давно муза. Тому що тут свій подвиг несли монахи. Тепер ви несете подвиг навчання. Але це навчання увінчується прекрасним служінням народові словом музики, культури і інших надзвичайно потрібних професій для нашого українського суспільства. Тому я дуже вдячний керівництву цього факультету і, звичайно, з цього ж університету за те, що ми сьогодні маємо можливість ось тут, у цьому місці, освятити цю каплицю, яка буде заставляти кожного із нас подумки, перше, аніж приступити до навчання, чи до праці, чи до служіння, звернутися до цих святих мучениць, від яких нас відділяє вісімнадцять століть, вдумайтесь тільки, а їхню чесноту і мученицькі страждання церква, а разом з тим і ми з вами всі пам'ятаємо до цього часу. А географія нам донесла їхні прекрасні приклади того, як вони служили Богові і добровільно пішли разом із своєю матір'ю на страждання за Христа.
Все наше життя повинно бути увінчаним цим служінням Богові. І перш за все ми з вами, коли вітаємо один одного, напевно, дуже часто вживаємо ці слова, бажаємо віри, надії, любові, ну і ще й мудрості бажаємо один одного, носієм якої була саме Софія. А якщо ми багато будемо роздумувати над участю цих святих у нашому житті, то повірте, що не тільки ті, хто сьогодні носить це ім'я, а я щиро вас всіх вітаю, і всіх Софій, якщо тут присутні є, і тих, хто носить ім'я віри, надії, любові, ми всі є носіями цих чеснот. І не тільки, як було названо в акафісті богословських, а моральних чеснот, які нас заставляють задуматися над вічністю. Нехай Господь за їхніми молитвами сьогодні, завжди, повсякчас утвердить на нашій землі довгоочікуваний мир і спокій, а нам всім подасть наснагу так само і надалі служити і працювати, як ми служимо в цьому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!